Напередодні початку Різдвяного посту українські віруючі молитвою згадують усіх тих, хто загинув внаслідок посту від диявола. Саме так названо злочин, що увійшов в нашу історію як Голодомор. двадцять другого листопада цього року особливий день, день молитовного поминання усіх його невинно знищених жертв. Лунають поминальні дзвони, мерехтять вогники запалених свічок, данина пам'яті та співчуття. Підноситься молитва, прояв любові до тих, які відійшли до вічних осель через страшні муки. Вшановується народ, який було розп'ято спочатку духовно, а потім і тілесно. І розп'ято здебільшого ту його частину, яка жила споконвічними християнськими чеснотами, релігійно свідоме, вільнолюбне і працьовите селянство, носія історичного українського генотипу, що не вписувався у модель тоталітарної імперії.
У цей день, день пам'яті і скорботи жертв Голодомору та політичних репресій, ми згадуємо українських селян, убитих нечуваним терором. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік – це найстрахітливіша трагедія в більш ніж тисячолітній історії українського народу. Вісім місяців від Покрови тридцять другого до Трійці тридцять третього року перетворили Україну в неозорий цвинтар. На родючих обширах вимирали цілі села й хутори, доведені до божевілля люди доходили до канібалізму, живі не встигали ховати мертвих, і їм на поміч посилали військові підрозділи. Це була жорстока плата за ідею нового суспільства, з побудовою якого не погоджувались селяни. Восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого висувається гасло тотальної колективізації. Це призвело до так званого розкуркулення близько одного мільйона селянських сімей, більшу половину з яких було вислано на північ Росії. Ось лише кілька прізвищ наших земляків, що зазнали такої долі. Микола Григорович Горець, Микола Прокопович Мельников, Прокіп Олексійович Пилипенко, Микола Захарович Пуленко, Овсій Прокопович Скрипка, Микита Маркович Чередниченко, всі з Ольшаниці, жителі Ромашок, Петро Овсійович Кутовий, Юрій Кузьмович Олійник, Іван Аврамович Осипенко, із Насташки Онисим Костянтинович Ковтун. Родюча українська земля позбулася своїх господарів. Нестача продуктів відчувалася вже в тридцятому і тридцять першому роках, бо валова продукція зменшувалась, а державні заготівлі зростали. Викачування зерна з голодної республіки вимагало залізної дисципліни і цілковитої покори. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року вийшов закон про охорону державного майна та зміцнення соціалістичної власності, названий у народі законом про п'ять колосків. За цим законом в Україні було засуджено п'ятдесят п'ять тисяч чоловік, з них дві тисячі сто десять до вищої міри покарання. Серед репресованих Іван Федорович Ковтун із Насташки, Давид Степанович Мельник із Телешівки, Олександр Гнатович Підлужний із Запруддя та багато-багато інших наших земляків. Узимку тридцять другого — тридцять третього року хлібозаготівельні комісії в Україні і на Кубані конфісковували не тільки хліб. З активною участю комнезамів і відряджених на хлібозаготівлі робітників з міст почалися подвірні обшуки з конфіскацією будь-яких запасів їжі. Конфіскація подавалася як кара за куркульський саботаж хлібозаготівель, і ось тоді почався справжній голод. Згадує уроженець села Житні Гори Микола Биба.
Йшла зима тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Пішла в хід торішня пшенична і житня полова, м'якшина. Дуже була тяжка зима. Спочатку поїли собак і котів, умудрилися якось ловити ворон. Голубів вже давно не стало. Все більше і більше зустрічалось на дорозі пухлих людей. Спочатку, за розпорядженням голови сільради та голови колгоспу, звозили мертвих і ховали на цвинтарі, а взимку копали спільну яму і вкидали в неї небіжчиків без домовин. Точне число жителів нашого району, які померли тієї страшної зими, встановити неможливо. Ось приблизні цифри по деяких населених пунктах нашого району. За зиму тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Житніх горах померло одна тисяча сто двадцять три чоловіки, у Савинцях близько п'ятисот сорока чоловік, у Ромашках сімсот двадцять, у Острові понад тисячу. А чи знаєте ви, що в складі нашого району було село Янківка, якого тепер взагалі не існує, бо всі його жителі померли в тридцять третьому? За вісім місяців Голодомор поклав у могилу майже третину тодішньої людності України. Непоправно був підірваний генофонд нації, її фізичне й духовне здоров'я. Та рана не загоїлась і по сьогодні. Через роки й десятиліття простягає до нас руки голод, глибокими провалами в демографічній структурі населення, мільйонами старих самотніх людей з навіки скаліченими долями. Понад десять мільйонів українців загинуло внаслідок колективізації та штучного голоду. І чи можна розповісти про кожного з тих десяти мільйонів? Мабуть, ні. Але не треба забувати, що без пам'яті немає людини, як і без відчуття свого роду, без вічних заповідей, на яких тримається світ. Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива той тридцять третій. Голод, голод, в руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україну. Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе. Україна сколихнеться від усвідомлення Голодомору тридцять третього року. Приспустяться від чорного болю жалобних стрічок державні прапори. Запізнілими дзвонами шукатимемо мільйони українських душ, щоб писати їх в історії пам'яті. У ранішній поминальній панахиді у всіх християнських церквах і соборах, монастирях і капличках об'єднаються сущі на сході і заході, півночі й півдні, в центрі, в діаспорі, об'єднаються у спільній соборній молитві заради майбутнього, і хай ця кревна щира молитва захистить нас від болю минулого. Коли ніч гаситиме день, засвітімо свічки у кожному селі, районі, обласному центрі, столиці, щоб горіли вони цілу ніч, зігріваючи зорі і небо, і душі тих, кого в тридцять третьому не відспівували, не оплакали, не провели, не поминали.
Це соборне загальнонаціональне поминання стає ще однією вкрай важливою ознакою, ознакою того, що наш народ воскресає. І воскресає він во Христі, воскресає дивом та промислом Божим разом з воскресінням Церкви Христової, яку пекло історії не здолало. В суботу двадцять другого листопада запалена свічка у вікні кожної оселі – символ пам'яті жертв голодомору українського народу сучасником. О шістнадцятій годині запали свою свічку і ти.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, І жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Загальнонаціональне поминання жертв голодоморів в Україні рокитнянцями відбудеться у п'ятницю, двадцять першого листопада о десятій годині біля пам'ятного знака, що по вулиці Радянська.